Вона не просто хоче розлучитися з ним, вона не просто хоче розійтись з ним, вона не хоче, щоб далі все було так, як є. Тобто вона не хоче продовжувати жити в такому шлюбі, який є зараз. У неї нема на меті кинути тебе, зробити тобі боляче, у неї нема на меті е, якось от, типу, я хочу, я е, вийшла заміж як дівчина для того, щоб в двадцять сім років у мене вже два розлучення було. Ну, типу, так ніхто не планує. Вона хоче бути щаслива в стосунках, і вона колись вірила, що вона з тобою буде щаслива в стосунках, і вона заходила з тим, що я буду щаслива з цим чоловіком. І тому вона хоче бути з тобою щасливою. І вона хоче тебе робити щасливим, але певні твої дії як чоловіка призвели до того, що і рівень її страждань в відносинах з тобою зараз більший, ніж імовірний рівень страждань, коли вона залишиться сама, чи коли вона буде там будувати стосунки з кимось іншим. І тому вона йде з цих відносин не тому, що вона хоче просто тебе кинути, вона йде з цих відносин, тому що вона не хоче, щоб все продовжувалося так, як далі. І тому, як тільки ти, як чоловік, зрозумієш, які важелі тобі потрібно змінити, тобто де тобі потрібно підкоригувати свою поведінку, характер, свої звички, свій світогляд, тоді вона може подивитися на певні зміни, які відбуваються, і сказати: так, з цим чоловіком я готова там спробувати.